Друга частина трилогії «Сталкер» повністю присвячена історії угруповання «Чисте небо». Однак, навіть після детального проходження сюжету найманця Шрама, у гравця може виникнути чимало питань щодо сутності та цілей чистонебівців. Це дійсно одне із найбільш загадкових сталкерських угруповань через свою таємничість. Вони у дві тисячі одинадцятому році під час сумнозвісної війни угруповань різко з'явилися і заявили про себе на всю зону, але потім так само раптово майже повністю зникли. Яким чином чистонебівці пов'язані із вченими усвідомлення, ким насправді є лідери чистого неба, та чому їх погоня за стрільцем стала крахом для даного угруповання? І з усім цим я постараюся розібратися у даному сюжеті. Оповідь веде Вольницький, не забувайте про ваші вподобайки та коментарі, і починаємо. Угруповання «Чисте небо» планувалося ще задовго до виходу «Тіні Чорнобиля». Перші згадки про пернатих сталкерів датуються ще дві тисячі другим роком. У тодішньому дизайнерському документі вони згадуються як своєрідні сталкери-екологи, які вивчають зону в намаганні вилікувати її аномальний стан. Дизайнерські документи за дві тисячі третій рік свідчать, що існувала ідея, аби «Чисте небо» було найменшим угрупованням зони, в яке входило всього кілька чоловік. Такі сталкери-екологи не мали постійної бази, ходили аномальними землями, цікавлячись секретними документами, а також давали би сталкерам завдання на їх пошук і квести на знаходження наукових приладів із секретних лабораторій, артефактів та інших предметів. Однак від ідеї малої чисельності угруповання вирішили відмовитися, оскільки вони тоді не змогли б займати кілька локацій, та й загалом угруповання із трьох чоловік, як це було описано в дизайнерському документі, це досить нелогічно, а в умовах роботи Alive у певний момент воно могло би повністю зникнути ще до того, як гравець дізнався би про них. В іншому дизайнерському документі за дві тисячі третій рік, який очевидно присвячений сюжетній складовій, «Чисте небо» описується як максимально нейтральне угруповання. Його основу складали колишні вчені, які намагалися розібратися у причинах виникнення зони. Вони збирали артефакти, а із деяких зразків гравітаційної природи робили гравітаційну зброю. Також в тому документі говориться, що екологи чистого неба мали можливість вилікувати зомбованих сталкерів, якщо вони перебували на ранній стадії зомбування. У дві тисячі п'ятому році концепція чистого неба дещо змінюється.
Наприклад, вони мали би співпрацювати зі стрільцем, а також здійснювали похід разом із ним до центру зони, який закінчувався невдачею. Про це нам могли розповісти завсідники бару Сторенген. Угруповання також мало би стати менш нейтральним, а за ними могли полювати військові сталкери. Однак у релізну версію Т Ч чистонебівці так і не потрапили. Під час розроблення Stalker Anarchy Cell, який пізніше перейменували у Чисте Небо, угруповання нарешті мало не просто потрапити в гру, а йому присвячувалася значна частина сюжету. У дизайнерському документі детально описується концепція пернатих сталкерів та їх зв'язок із вченими усвідомлення. Чисте небо сформували двоє вчених, які від'єдналися від групи усвідомлення після невдалого експерименту, який і призвів до виникнення зони. Вчені чистого неба були впевнені, що катастрофу можна виправити, вивчаючи зону та її сутність, тоді як представники усвідомлення вірили, що проблему можна вирішити через пряму взаємодію із зоною і підключилися разом до ноосфери. Лідери чистого неба знають дуже багато про зону, куди більше, ніж усі інші угруповання та влада, тому вони діють потаємно та ізольовані від решти сталкерів і зовнішнього світу непрохідним мертвим болотом, посеред якого і розташувалася їх база. Також у цьому документі було сказано, що учасники Ч Н часто мають незвичайні та паранормальні особливості, вони скоординовані та добре технічно оснащені, але рідко вирішують проблеми силовим методом, застосовують зброю тільки для самозахисту. Представники чистого неба мали би бути безпосередніми учасниками вирізаного сюжету із двійниками, коли вони знаходили копію сталкера Мессера. Це був прототип найманця Шрама, та разом із ним мали би пробиватися крізь підземелля Прип'яті, де їх атакували так звані морлоки, вирізані мутанти-гуманоїди. Проте сюжет із двійниками не вдалося як слід реалізувати. Від нього залишилося тільки відлуння у вигляді трупа Валер'яна в Рудому лісі. Тому від локації підземелля Прип'яті та мутантів-морлоків відмовилися у кінцевому варіанті гри. Того ж дві тисячі шостого року Ілля Толмачов створив загальний образ бійців чистого неба, у формі яких основними кольорами є синій, блакитний та сірий, і символіку із шевроном, на якому зображено схід сонця, двох лебедів і написано назву угруповання. Форма чистонебівців погано підходить для ведення бойових дій, бо концепція їх нейтральності та утаємниченості зберігалася. Хоча в кінцевому варіанті гри деякі бійці можуть ходити і у звичайних шкіряних куртках та комбінезонах «Зоря». У дві тисячі сьомому році у білді тридцять один двадцять з'явилися вже максимально схожі на кінцевий варіант моделі бійців. Однак саме такі візуали до релізу Ч Н не дісталися, проте їх часто можна зустріти у всіляких модифікаціях на Сталкер. Загалом же кінцева концепція пернатих сформувалася саме у дві тисячі сьомому році, коли розробники визначили остаточні цілі угруповання та його ворогів, основними із яких виступали бандити. Питання походження лідерів угруповання є досить дискусійним, однак мені вдалося у цьому як слід розібратися. Засновниками «Чистого неба» є колишні вчені групи усвідомлення Лебедєв, професор Каланча та доцент Суслов. Всі вони займалися дослідженнями у лабораторії ікс вісім, а пізніше цих трьох перевели працювати у лабораторію ікс сім, якої у фінальних версіях Сталкеру нема. Однак про таку лабораторію є згадки в частині «Поклик Прип'яті». Згідно інформації зі знайдених майором ес бе у Дегтярьом документів, у лабораторії під Прип'яттю у комплексі ікс сім вивчалися проблеми впливу ноосфери. Також Лебедєв встиг взяти участь у випробуваннях так званого виробу номер шістдесят два, більш відомого під назвою Гаус-Гармата. Після другої катастрофи на ЧАЕС, яка призвела до виникнення зони, Лебедєв відокремлюється від усвідомлення, залучає до себе Каланчу і Суслова, та згодом вони разом створюють угруповання «Чисте небо», метою якого є вивчення зони і намагання зрозуміти її сутність.
Ми намагаємося зрозуміти природу зони, встановити причини її появи, сформулювати закони, за якими вона існує. Ми не думаємо про збагачення, не шукаємо поля артефактів, не намагаємося з'ясовувати стосунки з іншими угруповуваннями. Саме тому ми сховалися у цих драговинах і зосередилися на дослідженнях. Ми сильні не бойовими навичками, а знаннями, знаннями про зону, накопиченими за місяці досліджень. Сьогодні ми знаємо про неї набагато більше, ніж пересічні сталкери та влада разом узяті.
Оскільки Лебедєв зберіг свої зв'язки із тими, хто до дві тисячі шостого року спонсорував усвідомлення, то йому вдається залучати чимале фінансування, завдяки якому невелика дослідна група переростає у серйозне угруповання, вербуючи досвідчених сталкерів та екологів. Вони швидко домовляються про виробництво стандартизованої форми, яка дуже гарно пристосована до проведення досліджень та операцій в умовах зони, а також налагоджують постачання стрілецької зброї. Від звичайних А К сімдесят чотири, які вони ґрунтовно модифікують, до рідкісних натівських зразків. Також, на відміну від решти угруповань, які на момент дві тисячі одинадцятого року були в зоні, вони мають якісне наукове обладнання, якого нема більше ні в кого в зоні, що давало можливість їм бути на кілька кроків попереду у вивченні феноменів Чорнобильської аномальності. Головним техніком Ч Н став Новіков, який є одним із кращих майстрів на всю зону.
Він може модифікувати ледь не будь-яку зброю, але оскільки на драговинах були значні проблеми із наявністю деталей, то Лебедєв час від часу відправляв бійців на звалище для їх пошуку.
У нас так, не розгонишся. А от на смітнику, о, знаєш, кажуть, розкопали старі радянські схрони. Після аварії на ЧАЕС туди цілими колонами звозили обладнання, техніку, добро всіляке. Думали, що радіоактивне, непридатне для використання. Та це їм тоді так здавалося, а зараз уже ж нікого це не гребе. Хто ж зараз такий рівень радіації небезпечним вважає? То ось там зараз, кажуть, почалася правдива золота лихоманка. Сталкерів з усієї зони потягнуло на дігерство. Шкода, лише сюди мало що доходить. Хіба Лебедєв когось із хлопців спеціально за деталями відправить.
Саме Новіков розробив усі версії броні чистонебівців. Також мали пернаті і свого інформатора, спритника, який навіть консультував Лебедєва та працював проводирем. Той знає чимало всього про технічне оснащення сталкерів і може розповісти гравцеві про функціонал ка пе ка. Крім того, у чистонебівців було чимало більш досвідчених проводирів, які знали зону як свої п'ять пальців, чим на той момент не могли похвалитися інші угруповання. Базою чистого неба стає закинуте поселення в гущі великих боліт, які тривалий час були відрізані від основних сталкерських шляхів, тому пернаті мали можливість спокійно проводити свої дослідження, адже на драговинах є чимало аномальних зон, а також досить різноманітна, проте і небезпечна фауна. Загалом же болотяна база ЧН – це найбільш затишна сталкерська база у всіх частинах гри Сталкер, на яку завжди приємно повертатися після глибокого рейду. Однак, не дивлячись на всі успіхи пернатих у вивченні зони, професор Каланча говорить, що чорнобильську аномальність все рівно не можна як слід осягнути через призму людського сприйняття, тому єдиний вихід – це намагання співіснувати із нею. Також у ході спілкування із вченим можна зауважити, наскільки багато він всього знає про причини виникнення зони.
Мушу вам сказати, що зона з'явилася в результаті, скажімо так, помилкових дій людини, і ми вже не змозі повернутися до первинного стану речей. Зону неможливо знищити, а сама по собі вона нікуди не зникне. Ми, чисте небо, віримо, що є лише один можливий варіант – співіснування людини та зони.
Це дозволяє припустити, що Каланча разом із двома своїми колегами перестали бути частиною усвідомлення вже після катастрофи дві тисячі шостого року. Третій колишній вчений усвідомлення, Суслов, перестав займатися науковою діяльністю і повністю присвятив себе торгівлі, ставши головним крамарем чистого неба. Оскільки зона впливу пернатих знаходиться неподалік периметру, то через Суслова проходять тільки відверто дешеві та поширені артефакти. Саме тому він висловлював твердження, що всім впливовим крамарям зони треба об'єднатися, аби знайти дорогу до центру, де знаходяться, за припущеннями, поля унікальних артефактів.
Трапити бо то за випалювач, там, кажуть, зараз на все життя артефактів набрати можна. У принципі, за наших теперішніх можливостей та зв'язків торговцям давно слід об'єднатися та знайти спосіб пробратися за ту прокляту цяцьку.
Також Суслов має торгові справи із військовими, знову ж таки через близькість до периметру. Однак зрозуміло, що ні він, ні решта представників чистого неба про це вам не розкажуть. Отже, не дивлячись на те, що лідери та засновники угруповання – це колишні представники усвідомлення, саме чисте небо не має зв'язків із усвідомленням. Угруповання створювалося не для знищення стрільця, а мало цілком далекоглядні цілі. Також пернаті ворожі до монолітників, а це геть розбиває теорію про підпорядкованість чистого неба усвідомленню. Лебедєв не підставний лідер, інакше не пішов би разом зі своїми найкращими бійцями штурмувати центр зони, а залишився би просто на болотяній базі. Швидше всього, він шкодував про те, до чого призвели експерименти усвідомлення, і, формуючи угруповання «Чисте небо», намагався, завдяки вивченню зони, хоч якось спокутувати свою провину, адже і він брав участь у всіх тих жахливих дослідах, які проводилися у лабораторіях із індексом Ікс. Тривалий час для Лебедєва і його побратимів все складалося у цілком зрозумілу картину, але в один момент зона різко змінилася, а разом із нею змінилися і люди, що перебували на її території. Почалася сумнозвісна війна угруповань. У вересні дві тисячі одинадцятого року відбувся потужний викид за силою, рівний із першим викидом дві тисячі шостого року, який і поклав початок існування аномальності. Він був спровокований походом групи стрільця до центру зони. Вчені із усвідомлення запустили цей катаклізм як захисну реакцію від посягань на їх таємниці. Другий великий викид спричинив небувалі зміни в зоні. Відкрилося чимало нових стежок, проте деякі території, а разом із ними і чимало груп сталкерів, виявилися заблокованими між аномальними полями. На драговинах, де виникло угруповання «Чисте небо», спала аномальна активність, але водночас туди стали приходити численні групи ренегатів, яких витіснили із інших територій. Загалом же ренегатів можна вважати технічним угрупованням, суть якого в тому, аби гравець на початку гри не зіпсував відносини із бандитами та міг потім вступити у війну угруповань за них. Хоча можна припустити, що всіляких відступників, зрадників, дезертирів та просто відморозків стало настільки багато, що вони вирішили триматися разом, сформувавши таким чином угруповання найбільш ницих і мерзенних особистостей у зоні.
У війну на аномальній території пернаті вступають як одне із найслабших угруповань зони. Вони озброєні переважно звичайними мисливськими рушницями, обрізами та пістолетами П М, мають нестачу набоїв і спорядження, а також несуть значні втрати, адже прогулюючись болотом, гравець де-не-де може знайти чимало трупів бійців чистого неба. Однак факт бідності і поганої оснащеності чистонебівців є дещо нелогічним. І от чому. Після того, як гравцю вдається разом із загонами пернатих захопити драговини та підходи на кордон, то в бійців різко з'являється набагато краще озброєння та броня. Їхні загони загалом стають більш чисельними, а при подальших боях у Рудому лісі, в Лиманську та на ЧАЕС бійці озброєні та екіпіровані дуже гарно, та й загалом видно, що мають неабиякий вишкіл. А я нагадую, що проміжок часу між боями на драговинах та проривом чистого неба до центру зони дуже незначний, всього кілька днів. Цього дуже мало, аби переоснастити ціле угруповання та навіть просто завербувати вмілих воїнів. Ну і пам'ятаємо про зв'язки лідерів чистонебівців. Тобто проблем із фінансами, знову ж таки, в угруповання не було. Факт бідності пернатих – це всього ігрова умовність, не більше, яка існує для того, аби розвиток гравця відбувався поступово. Тому більшість бойових побратимів Шрама на драговинах озброєні мисливськими рушницями, обрізами та пістолетами. Хоча погану оснащеність чистонебівців на початку гри можна пояснити тим, що чисельні загони ренегатів, які заповнили драговини, перекрили шляхи постачань. А оскільки драговини – це місцевість складно прохідна, то заблокувати кілька основних стежинок навіть тупоголовим і погано озброєним тітушкам не так вже й складно. Отже, найманець Шрам через драговини вів кількох вчених, однак їх накрило викидом. Виживає тільки найманець, його непритомного знаходять бійці пернатих. Професор Каланча, оглянувши Шрама, робить висновки, що цей випадок унікальний. Організм найманця має надзвичайні властивості. Лебедєв розповідає Шраму, що в центр зони проникла група сталкерів, тому це спричинило її захисну реакцію. І ці сталкери планують новий похід, що може призвести до збільшення і без того значної нестабільності в зоні, та навіть до її розширення. Ну і за словами лідера Ч Н, все це поступово впливатиме на самого Шрама, що в кінцевому результаті просто вб'є його, знищивши нервову систему. Ми достеменно не знаємо і може ніколи не дізнаємося, чи просто використовував Лебедєв Шрама у своїх цілях, обдуривши найманця із його залежністю від викидів у зоні, чи дійсно Шрам мав таку незвичайну, навіть унікальну хворобу. Але в будь-якому разі Його роль у вирішенні проблеми із ренегатами значно переоцінена, бо один в полі не воїн, навіть такий крутий, як Шрам. Тому те, що найманець майже сам все вирішив і перебив ледь не всіх болотяних тітушок, це теж свого роду ігрова умовність. В будь-якому разі, долі Шрама та угруповання Чисте Небо дуже тісно переплетені, тому я не можу не нагадати і про історію цієї легенди зони. Коли проблему із ренегатами на Драговинах вирішили, Шрам вирушає на кордон, де допомагає місцевому крамарю Сидоровичу повернути втрачений ящик із цінним хабарем. А старий натомість розповідає, що до нього заходив сталкер Клик, аби купити ламповий підсилювач. Оскільки торговець не мав більше інших потрібних деталей, то Клик пішов на звалище. Однак там він теж не знайшов їх, тому вирушив на базу Волі у Темну долину. В той час волівці воювали із найманцями, а більш детально про цю війну я розповідав у відео про історію та секрети угруповання Воля у Сталкері. Раджу глянути той сюжет, якщо хто ще не бачив. Отже, Клику вдається дістати необхідні запчастини. Він повертається на звалище, де потрапляє у засаду бандитів. Йому вдається втекти, однак він губить свій ка пе ка, на сигнал якого і приходить найманець Шрам. Той дізнається про те, що Клик належить до групи, яка здійснювала похід до центру зони і планує новий. У схованці цієї групи в підземці Агропрому, інформацію, про яку найманець знаходить у трофейному ка пе ка, він виявляє ще один ка пе ка уже із аудіозаписом, із якого стає відомо про повний склад цієї групи, куди входили ще Стрілець та Привид, двоє інших легендарних сталкерів, а також детально розкриває їх плани. Після Агропрому та Бурштину Шраму нарешті вдається наблизитися до Стрільця, доганяючи його в Рудому лісі. Однак сталкер втікає від найманця, влаштовуючи йому засаду. Стрілець пішов до центру зони через радар, маючи псі-шолом для захисту від згубного випромінювання випалювача мізків. У бійців чистого неба таких шоломів не було, тому вони змушені прориватися крізь Лиманськ, дорогу в який контролювали ренегати, піднявши міст із протилежної сторони забрудненої річки. Шрам звертається до лісника, який розповідає йому про почуті радіоповідомлення якихось сталкерів, що заблоковані в просторовій аномалії. Найманцю вдається роздобути артефакт компас та відправити координати стежини для виходу із аномалії заблукалим бійцям. Виявилося, що то була група найманця-лісовика, яка потім у знак подяки допомагає чистонебівцям захопити перехід в Лиманськ, опустивши міст із протилежної сторони. Пернаті входять у місто, яке згодом стає гарячою точкою.
Елітним загоном чистого неба вдається пробитися крізь засади бандитів, монолітників та здолати опір військових сталкерів. Такого не вдавалося раніше ні бійцям волі, ні червоноперим, яких перебили монолітники. Варто зауважити і той факт, що загони чистого неба атакували переважаючи за чисельністю сили противника, а у випадку із монолітниками фанатики навіть мали краще оснащення, ніж у пернатих. Це доказ високого професіоналізму бійців Лебедєва та блискавичного проведення наступальної операції в місті за умов значної переваги супротивника. Також це свідчить про дуже хороше бойове злагодження чистонебівців. Ну і це просто руйнує теорію про штучність даного угруповання, бо знову ж таки дехто стверджував, ніби чисте небо було спеціально створене для знищення лише одного сталкера, стрільця, і є так званим угрупованням на один день. За короткий час неможливо перетворити завербованих найманців на хорошу та злагоджену команду, навіть якщо це будуть якісь суперкруті бійці. Тобто пернаті мали неабиякий бойовий досвід проведення операцій в зоні, адже інакше вони не здійснили би такий блискавичний, але, на жаль, у кінцевому результаті все рівно невдалий прорив до центру зони. Далі, через покинутий госпіталь, пернаті так само вдало пробиваються вже чисто крізь опір монолітників. Ну хіба вертоліт військових вирішив завітати на вогник, але отримав прочухана від найманця Шрама. І знову ж таки той факт, що головний герой виконує більшість роботи, це ігрова умовність. А так тільки злагоджені командні дії дають позитивний результат на полі бою. Вже на ЧАЕС розгортається ще більша бійня. Боєць ЧН Петренко виявляє стрільця, проте сталкер знаходився на значній відстані, аби дістати його звичайною зброєю. Тому Лебедєв вирішує вимкнути захист від псі-випромінювання стрільця, яке ближче до будівель ЧАЕС дуже суттєве, завдяки пострілам із електромагнітної гвинтівки, доручивши це Шраму. Взагалі наявність у лідера пернатих гаус-гармати є дуже цікавим фактом. Однак, на жаль, у грі це ніяк не пояснюється. Можна лише висунути припущення, що кілька екземплярів виробу номер шістдесят два Лебедєв привласнив собі після того, як сталася катастрофа дві тисячі шостого року, і дослідні лабораторії із індексом Ікс перестали функціонувати. Отже, Шраму вдається поцілити в стрільця, його псі-захист перестає діяти, однак із часом починається потужний викид, який накриває геть усіх, хто був на ЧАЕС. Очевидно, що усвідомлення чекало слушного моменту, аби запустити викид, коли і стрільця дістануть, і якомога більше чистонебівців поляжуть у боях із фанатиками моноліту. Швидше всього, чимало воїнів чистого неба разом із тим же стрільцем потрапляють під зомбування програмою «Сталкер», яка спрямовує своїх адептів на виконання певних завдань, але все ж більшість гине від потужного викиду. Усвідомлення таким чином вбило одразу двох зайців – угруповання відступників на чолі із Лебедєвим та пруткого і набридливого стрільця. Однак всі ми знаємо, що програма «Сталкер» дасть збій і запрограмує легендарного стрільця на знищення самого себе. Хоча це вже геть інша історія. Невдалий прорив до центру зони, під час якого загинуло багато найкращих бійців угруповання «Чисте небо», призвів по факту до його розвалу. Ті, хто залишився на драговинах, були шоковані зникненням своїх побратимів. Вони втратили ентузіазм і почали покидати лави чистонебівців, хоча насправді на болотяній базі лишилося доволі чимало їх представників. У будь-якому разі Суслов та Каланча вижили, але їх подальша доля невідома. Не пішли в погоню за стрільцем і Новіков, Холод та Спритник, а також деякі проводирі і новачки. Новіков деякий час бродив зоною, а після загального сталкерського прориву в дві тисячі дванадцятому році до центру зони приєднався до наукової групи професорів Германа та Озьорського, оскільки розбирався не тільки в зброї і броні, але і в наукових пристроях. Саме він потім зробить найдосконаліший сталкерський детектор артефактів – Сварог, який виявляє найбільш цікаві та рідкісні зразки, а також показує розташування і розмір аномальних пасток. Спритник спочатку пішов працювати інформатором до Сидоровича, однак після неприємної історії із потраплянням у бандитський полон він вирішив бути сам по собі. Згодом, як мічений, він же стрілець, вимкне випалювач мізків, Спритник разом із більшістю вільних сталкерів піде до центру зони. Там же він осідає на старому суховантажі Скадовську разом із рештою уцілілих після зіткнення із адептами моноліту. Він розпочинає власну справу, дістаючи на замовлення унікальну зброю і спорядження, адже в центрі зони сталкери часто потребували зразки із покращеними характеристиками. Справи йдуть більш-менш добре, хоча йому складно конкурувати із уже досвідченим крамарем на імення Сич, у якого і асортимент багатший, і клієнтська база більша. Як-не-як, а все ж без Лебедєва чисте небо не могло існувати, адже той був головним ідейним натхненником, бойовим командиром і, очевидно, саме він мав ті зв'язки, які дозволяли йому фінансувати угруповання, чим, швидше всього, не могли похвалитися Суслов і Каланча, адже були звичайними вченими у першу чергу. Отже, чисте небо – це спільнота відчайдушних сталкерів-ентузіастів, які знали чимало всього про зону і мали найбільш адекватну позицію щодо неї, а також виявилися висококласними бійцями, які здійснили те, чого не вдавалося до того ні волі, ні обов'язку, ні звичайним вільним сталкерам. Вони одними із перших підібралися максимально близько до таємниць аномальної зони. Проте у своїй шаленій погоні за стрільцем майже повністю себе погубили. Однак, щось мені підказує, що у другому сталкері це славне угруповання може відродитися, ну або ж ми матимемо змогу більш детально дізнатися про долю уцілілих представників після невдалого прориву на ЧАЕС в дві тисячі одинадцятому році. Хоча це вже геть інша історія. Ну а поки, сталкере, мені час вирушати в новий рейд. Хай над тобою буде чисте небо.